Вітаю, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – засоби безпеки у транспорті. На минулому уроці ми з вами розглянули, які бувають види громадського транспорту. І давайте з вами пригадаємо основні правила поведінки в громадському транспорті. Не можна відволікати водія під час руху. В жодному разі у транспорті не можна штовхатись і бешкетувати. До виходу треба готуватися заздалегідь, ввічливо запитуючи людей у проході, чи виходять вони на наступній зупинці. Кожен вид громадського транспорту оснащений засобами безпеки. До таких засобів відносяться вогнегасник, молоток для розбиття шибок та аптечка. Вогнегасник ви можете знайти біля водія та в кінці салону транспорта. Молоток для розбиття шибок знаходиться біля аварійних виходів. Аптечка знаходиться біля водія транспорту. Давайте розглянемо вогнегасники. Вони бувають трьох типів: вуглекислотний, порошковий та водопінний. Зорієнтувати вас, де саме знаходиться вогнегасник, допоможе оця табличка. Там, де вона наклеєна, значить там треба шукати вогнегасник. Як же користуватися вогнегасником? По-перше, треба зберігати безпечну відстань від місця загоряння, не менше одного метра вісімдесяти сантиметрів. Підносимо вогнегасник, зриваємо пломбу та висмикуємо чеку. Натискаємо на важіль і направляємо шланг з насадкою в основу полум'я, тобто не по краям, а в самий в епіцентр возгорання. Давайте розглянемо, як користуватись молотком для розбиття шибок. По-перше, у випадку аварії краще розбивати бокові шибки, бо вони не такі міцні, як лобове скло та заднє скло. Якщо раптом ви не знайшли молотка для розбиття шибок, або він відсутній у салоні транспорту, треба, тримаючись за поручень, вдарити обома ногами у центр бокової шибки і таким чином розбити її.
В залежності від того, з якого боку у випадку аварії є удар в засоб транспорту, треба прийняти певне положення. У разі лобового зіткнення треба нахилитись вперед до переднього сидіння і накрити голову руками. У разі удару ззаді треба встигнути прийняти таке напівлежаче положення, зафіксувати тіло між переднім та заднім сидінням і ногами впертись в переднє сидіння. У разі бокового зіткнення, зіткнення треба обхопити руками переднє сидіння та заховати голову так між рук, зафіксувати її. Якщо у салоні виникла пожежа, треба негайно покинути салон громадського транспорту. Якщо ви не можете це зробити через двері, то потрібно або розбити вікно, або відкрити аварійний вихід, слідуючи інструкціям, висмикнути захисний шнур та видавити скло. Отже, головне правило, якщо у транспорті виникла пожежа, головне не панікувати та якнайшвидше вибратися з салону. Давайте розглянемо алгоритм дій у разі виникнення пожежі в салоні. Перше, що треба зробити, це сповістити про пожежу водія. Далі дивимося, чи є змога відчинити двері. Якщо так, негайно, коли транспорт зупиниться, покидаємо салон, допомагаємо іншим людям вийти з нього і дивимося, чи є серед пасажирів чи пасажирок постраждалі. Якщо так, то треба таким пасажирам надати невідкладну допомогу, скориставшись при цьому автомобільною аптечкою. Отже, повертаємося до першого пункту і розглядаємо випадок, якщо у нас немає змоги відчинити двері. Першим ділом треба затулити від диму рот і ніс. Що у вас є під рукою? Хустка, шарф, рукав кофти, полою куртки. Це вбереже вас від отруйних газів. Далі спробуйте відчинити двері за допомогою кнопки аварійного відкриття дверей. Якщо це вам вдалося, Негайно покидаємо салон транспорту. Якщо не вдалося, тоді ми переходимо до пункту відкривання аварійного виходу або розбивання вікна. Нагадую, бокові шибки не такі міцні, як лобове та заднє скло, тому розбивати краще їх. І якщо у салоні немає молотка, треба, тримаючись за поручень, вдарити обома ногами у центр бокової шибки. Що ж, діти, ми з вами розглянули, які мають наші дії у разі аварії чи виникнення пожежі в салоні. Я бажаю вам, щоб вам ці правила ніколи в житті не знадобились, але ми маємо їх знати. Дякую вам за увагу. До побачення!